Наші дорогенькі союзники пропонують новий план завершення війни. Тиск Заходу навряд чи змусить Путіна припинити війну на умовах, прийнятних для Києва та Вашингтона, пишуть західні ЗМІ. Аналітики переконані, що щодо України Путіна просто неможливо переконати. Тому сценарій завершення війни передбачає утримувати оборону в Україні і зберігати санкції проти Росії, при цьому мінімізуючи рівень бойових дій і обсяг ресурсів, що витрачається, допоки Путін, слухайте уважно, не помре або не залишить свою посаду. Також, якщо Путін не захоче припиняти наступ на Україну, то війна може закінчитися лише одним з двох способів. Або тому, що Росія втратила можливість продовжувати свою кампанію, або тому, що Путін більше не при владі. При цьому перший сценарій аналітики назвали малоймовірним. До речі, пишіть в коментарях, як вам такий план і взагалі, якщо його дотримуватися, коли ж тоді війна в нас закінчиться, а ми продовжуємо далі. Тим часом Росія забирає життя українців, обстрілюючи навчальні заклади, багатоповерхівки. До речі, в Росії прокоментували удари по Львову і Полтаві. Стверджується, що у Львові було уражено підприємство оборонно-промислового комплексу України, де здійснювалося виробництво ракетного озброєння. А вчора росіяни нібито атакували 179-й об'єднаний навчально-тренувальний центр Збройних сил України у Полтаві, де іноземні інструктори готували фахівців зв'язку, радіоелектронної боротьби, а також операторів дронів для ЗСУ. Цілі удару досягнуто, усі призначені об'єкти вражені, заявили в російському Міноборони. А я вам нагадаю, що у Львові сьогодні внаслідок обстрілу загинули 7 людей, загалом постраждало 45. Серед загиблих мати з 3 доньками, а кількість загиблих у Полтаві зросла до 53 людей. До речі, Китай відреагував на російський удар по Полтаві. Потрібно якнайшвидше припинити вогонь та розпочати пошук політичного врегулювання війни в Україні, зазначили у Пекіні. У Пекіні вважають, що наразі першочерговим завданням є охолодження ситуації, для чого потрібно не допускати розширення лінії фронту, уникати ескалації бойових дій та утримуватися від кроків, що ведуть до посилення збройного протистояння. Усім сторонам слід проявляти стриманість, щоб дійти політичного врегулювання, йдеться в документі Китаю. Але, можливо, захист українських міст покращиться. Німеччина надасть Україні ще 17 систем ППО «Айріш-Т». А так анонсував канцлер Німеччини Олаф Шольц. Мова йде про 8 систем середньої дальності та ще 9 малої дальності. Я вам нагадаю, що 4 системи середньої і 3 системи малої дальності вже перебувають в Україні, а які допомогли збити понад 250 російських ракет та БПЛА.
Тим часом Російська Федерація перекинула в Курськ 60 тисяч солдат. Операція Збройних сил України на території Росії триває вже практично рівно місяць. Про її початок російські телеграм-канали повідомляли ще 6 серпня. З початку операції Росія перекинула до Курська з українських територій 60 тисяч своїх військових, так сказав президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, що однією з цілей операції було змусити Москву відвести війська з лінії фронту в Україні. При цьому на Покровському напрямку великого скорочення військ не спостерігалось. Зеленський зазначив, що Києву не потрібна російська земля, але Збройні сили України планують необмежений час утримувати захоплені російські території. Дмитро Кулеба написав заяву про відставку з посади міністра закордонних справ України. До Верховної Ради надійшла його заява. Про це, до речі, повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Також подали у відставку й віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина та віце-прем'єр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. На цю мить в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.